Ми, по-перше, звернулися в агентство ФЕМІЛІ якось так неожиданно для себе. Ну, нам запропонували там пару варіантів, да, там проведення свята. Запевнили нас дівчата, що все буде отлично, good, на висоті.
Все, що ми показали в агентству ФЕМІЛІ, в принципі, вони все втілили в життя і в дуже такому хорошому, гарному і позитивному варіанті. І все пройшло дуже-дуже класно. Е, І я думаю, що це тільки завдяки їхньому професіоналізму. Так що ми дуже дякуємо дівчатам. Дуже дякуємо, що вона нас, що вони нас звели з такими професіоналами, як е, оператори, як ведучі, як музиканти, як фотографи, фаєр-шоу, піротехніки.
Три Юри, піротехніки. Ось тут.
Да, ну тобто всіх, всі насправді, з ким е, ми познайомилися завдяки е, агенції ФЕМІЛІ, в принципі, всі спрацювали на мільйон відсотків. Ми задоволені абсолютно всім. Дякуємо.